Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про американський легкий танк шостого рівня Т двадцять один. Він в дереву, в дер-, в дереві розвитку розташований пер-, е, після М сім і перед Т сімдесят один. Е, гілка починається з М два Light, і після Стюарта ми можемо піти або на Чафі, або на М сім. І, по-моєму, це єдиний танк легкий, який йде після середнього. Е, про М сім. М сім це такий ди-, більш динамічний і без броні танк, який більше справді йде на легкий. А Т двадцять один переходить на Т сімдесят один, і на Т двадцять один грати не так вже й приємно, багато він має недостатків. Е, багато в чому треба, ну, він, е, має недостатньо, наприклад, динаміка в нього е, ще більш-менш, а от, е, швидкість не дозволяє йому світити, обзор не дає йому багато можливостей, і лишається нам хіба що більш-менш гармата, якою ми можемо пробувати розбирати вищі рівні. Але проте це варто того, щоб, е, мати Т сімдесят один, е, через те, що, може, ви дивились відео якихось інших, е, летсплеєрів і на якихось інших каналах, то, може, ви бачили Т сімдесят один D, який це класний танк. Так що, е, пограти на Т двадцять один для того, щоб мати Т сімдесят один, це варто того. Е, так. З ким ми можемо його зрівняти? Можемо його зрівняти з французьким легким танком шостого рівня Мікс дванадцять Т. На шостому рівні є багато, ну, є й інші, інший легкий танк, це китаєць. Проте найбільш популярний це дванадцять Т. Ну і Т двадцять один, який з'явився в версії, е, вісім і два разом з американцями з барабанами. Сам він без барабану, і цим він відрізняється від француза. Чим? Хто все ж таки кращий? Француз чи, е, американець? В топовій комплектації, е, ам-, е, М Х дванадцять Т на десять очків має більше Х П. Е, потужність двигуна у Т двадцять один краща, і Е, в, ну, е, потужність двигуна, ні, кінські сили на тонну теж е, кращі. В Т двадцять один це двадцять чотири кінські сили, а в А М Х дванадцять Т двадцять п'ять. Е, швидкість краща в А М Х дванадцять Т це шістдесят кілометрів, а в Т двадцять один п'ятдесят шість. Максимальна швидкість назад двадцять три в А М Х і двадцять один в Т двадцять один. Так що е, в швидкості перемагає А М Х дванадцять Т. В броні вони майже такі самі, тільки е, перед А М Х має вежа сорок міліметрів, а корпус п'ятдесят. А в Т двадцять один це двадцять вісім і двадцять вісім і шість відповідно. Так що в броні передовій кращий А М Х, а в боковій і корма це кращий Т двадцять один, проте різниці в цьому майже нема. Тут двадцять і двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять і чотири. Е, швидше зводиться А М Х, е, цей, Т двадцять один. Е, дві-три секунди, А М Х дванадцять Т два і п'ять. Е, кращий урон в А М Х. Також він має барабан, так що це дозволяє йому наносити дуже багато урону. Точніша гармата в А М Х це нуль тридцять шість, в Т двадцять один нуль чотири. І радіостанція краща в А М Х дванадцять Т це сімсот п'ятдесят метрів, а в Т двадцять один сімсот сорок п'ять метрів. Е, так що Т двадцять один він не може зрівнятися з танками на своєму рівні. Проте в нього є деякі переваги, ну і деякі недостатки. Думаю, зараз ми подивимося бій. Е, непоганий, де можна подивитися, що може зробити Т двадцять один, будучи, е, ну, майже в топі і таким більш агресивним.